Шановні колеги, значить, невідповідність договорів оренди землі вимогам Податкового кодексу являється грубим порушенням діючого законодавства. Значить, я думаю, що члени колегії на перший раз звернуться до всіх власників і користувачів земель з проханням ще раз розглянути дане питання, але якщо на наступній інформації, яка буде подана на засіданні колегії в квітні місяці, дане питання буде не врегульоване, я буду просити члена колегії, прокурора області Дмитра Миколайовича Чепіжака, значить, вжити відповідних заходів, значить, відносно людей, які сьогодні сприяють виникненню або сприяють створенню ситуації, яка пов'язана з грубим порушенням діючого законодавства і зловживанням тих чи інших посадових осіб. Щоб ми з вами не створили прецедент притягнення відповідних керівників до кримінальної відповідальності за питання, пов'язані з нераціональним використанням коштів або ненаповненням бюджетів, недоплатою податків. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в довідці, яку нам дає, значить, відповідні структури, дві тисячі вісімсот дванадцять гектарів, значить, де розмір орендної плати менше мінімального трьох відсотків. Це величезна кількість. Це величезна кількість коштів, які сьогодні не поступають в місцеві бюджети. Шановні колеги, над цим потрібно серйозно задуматись і активно відпрацювати дане питання.
Із загальної кількості найбільше таких земель з категорії земель водного фонду для риборозведення, це сорок дев'ять відсотків, сто вісімдесят сім договорів. Промисловості та енергетики, це дев'ятнадцять відсотків, відповідно сімдесят два договори. Комерційного використання п'ятнадцять відсотків, це п'ятдесят сім договорів, і житлова забудова одинадцять відсотків, сорок один договір, інше використання шість відсотків, це двадцять два договори. Впродовж дві тисячі чотирнадцятого року е, щодо двохсот вісімдесяти одного договору оренди земельних ділянок направлені листи орендарям щодо необхідності розроблення нормативної грошової оцінки земельних ділянок, де вона не проведена, не внесена, не внесено відповідних змін до договорів оренди землі. За результатами вжитих заходів розроблена нормативна грошова оцінка щодо ста однієї земельної ділянки. Укладено додаткові угоди щодо вісімнадцяти ділянок і чотирнадцять ще знаходяться у стадії підписання. Однак відсутнє реагування щодо двохсот сімдесяти шести договорів.
А цікавить питання, скільки це коштів. Значить, коли ми будемо говорити з обласним прокурором відносно питання, пов'язаного з притягненням до відповідальності, то дуже цікаво почути, понімаєш, які ж збитки нанесені тій чи іншій громаді або державі, або державі, значить, за, е, то есть, по причині невідповідності договорів. Можливо, це Такі суми, над якими вже потрібно задуматися. Тому цифри, скажімо, там сорок два об'єкти, там чотирнадцять об'єктів, вони поки що нам не говорять. Я прошу, Василь Миколайович, те ж саме відноситься до Держкомзему. Значить, будь ласка, перерахуйте оцю статистику в гроші переведіть. І ще раз ми звернемося до всіх наших орендарів, керівників районів, сільських селищних голів, щоб вони побачили, що недоотримують сьогодні в реаліях бюджету, або які кошти сьогодні використовуються не по призначенню. Рішенням Маяківської селищної ради залишено орендну плату в розмірі один відсоток. Тобто Маяківська селищна рада сама прийняла незаконне рішення. Я вас попрошу, розберіться, будь ласка, по старим хвостам, значить, щоб не було у нас потім перекидування питань, що у голови районної державної адміністрації ще там ззаді залишився хвіст. При тому хвіст з таким нехорошим присмаком. А я просив би, Дмитро Миколайович, я просив би, значить, подивитися з точки зору прокуратури, значить, якщо селищна рада приймає таке рішення і не відповідає закону, може ми його оскаржимо. Сьогодні в області майже чотири тисячі сільськогосподарських угідь земель запасу, резервного фонду та невитребуваних розподілених земельних часток паїв, значить, із них дві тисячі, більше двох тисяч гектарів, значить, це резервний фонд і тисяча вісімсот гектарів це невитребуваних розподілених земельних участків паїв. Чому я на цьому акцентую увагу? Всі ці землі, три цілих дев'ять десятих тисяч гектарів, використовуються без оформлення будь-яких документів. Шановні колеги, це пряме зловживання. Значить, якщо говорити простою мовою, це крадіжка коштів сьогодні в місцевих громад, починаючи від сільських рад і закінчуючи державою. Тому, шановні голови районних рад, районних адміністрацій, шановний Василь Миколайович, значить, це набагато страшніше, ніж непереукладені договори. Це пряме зловживання, значить, або я сказав би так, незаконне користування державними і комунальними або місцевими ресурсами. Тому я прошу особливу увагу комісії звернути на ці питання, Сергій Дмитрович, особливо на ці питання, і по максимальному, бистрому постаратися ці питання впорядкувати, поки до них не добралася обласна прокуратура. Тому що це вже злочин. Якщо там ми можемо мотивувати це, що не укладено договір, якісь там е, в судах розглядаються, умови договору змінюються, то тут чітко сказано використання земель без документів. Це все рівно, що ми з вами зайшли в супермаркет, набрали товару і через чорний хід вирішили його вивезти.